Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні поговоримо про лобзикові станки scheppach. Модельний ряд дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, в модельному ряду на сьогодні є шість верстатів. Які вони? Давайте подивимось. Моделька S D тисяча шістсот Vario. Вона вже на ринку давно. Виглядає отак от. Це я дивлюсь по каталогу. Моделька Deco Max. Ця моделька тут у нас все є. Моделька Deco Switch. Це з ножним привідом. Моделька Deco Flex S L і Deco S L. Тобто Deco S L це сама базова, але з таким більш розширеним робочим столом. І він, бачите, яку має конфігурацію. Регулюються оберти по цій модельці, висота як максимальної обработки деталі від основання до висоти пільної цієї ножки, подсветочка і обдув. Обдув деталі, щоб при, это, при роботі. Сейчас вот в лютому місяці заходять вот ці модельки. Deco Flex S L. Обдув, захист, более така робочий стол повертається. Бачимо, як виглядає сама робоча поверхність. Ну, в принципі, те же саме, але ця моделька має ще цей додатковий такий для гравіювання. Тобто такий шланг для гравіровки. Не знаю, як це буде по-українськи. Бачите, да? Гравірування, шліфування. Є у нас тут, бачите, варіатор швидкості, який регулюється від п'ятисот до тисячі п'ятисот обертів. Фіксований нахил робочої зони. Ну, тут бачимо L E D ламп фіксована, обдув робочий, що-то бистрий зажим. Ну, так, стандартний лобзик, але такий з розширеною робочою зоною.
Це більш-менш те же саме, але бачите, тут вже є foot педаль, управління ногою, Deco Switch і Deco Max. Це максимально е, все, що є в цих трьох моделях. І ножне управління, і, шла, і, і гравер, і тут все. Так, давайте ще хочу поговорити з вами по цінам. Ціни на сайті, от бачите, у нас рекомендовані роздрібні. Вони більш-менш однакові у всіх інтернет-магазинів. Щоб отримати додаткову знижку, просто пишете Viber, кажете, така модель цікавить, хочу придбати, яку можете запропонувати ціну. І ви отримаєте дуже гарну ціну. Для чого це пишемо і такі відео знімаємо? Бо люди так купують. Всі хочуть купувати вигідно, вам вигідно, нам вигідно. Чому ми знижки не робимо на сайті? Ругаються імпортери. Імпортери просять, щоб у всіх були однакові ціни. Так, друзі, вже дзвонять мені по нові клієнти, так що це відео буду заканчувати. Пишіть Viber і замовляйте вигідно.